А з нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
З поточечки почнемо, про Байдена і його історичну промову теж, але яка сталася історія? Шахеди в Румунії. І повітряні сили України кажуть, що ці три шахеди локаційно втрачені. Їх рештки знаходять на території Румунії, їх там ще будуть досліджувати. Але ну навіть логічно подумавши, якщо рештки летять на території Румунії, вони були локаційно втрачені, то їх або збили, або вони туди прилетіли, як мали долетіти. І ну ігнорувати це вже зовсім ну неможливо. Це вже прям ну... Аналогії не дозволяє мені Нацрада з питань телебачення і радіомовлення проводити вголос, але ну контекст ви розумієте, не може вже ні Румунія, ні НАТО не реагувати на це.
Може, ще й як може. От як <laughs> десь як реагувати, тільки не реагувати, що, власне, вони і роблять і будуть робити. Ніхто не загинув, і такі, ну, нормально. А якби хтось і загинув, як в Польщі, коли трапилась та також трагедія через російський ракетний обстріл, двоє людей загинули, і тим не менш проігнорували, і нормально потім ще й російські ракети залітали на територію Польщі, і також проігнорували. Поки Сполучені Штати Америки та там ключові гравці, такі як Великобританія, Франція, Німеччина, не ухвалять принципове рішення по тому, що вони готові переходити комплексно на новий етап ескалації з Російською Федерацією, поки і будуть ігнорувати. Десь, можливо, зараз тепер ще відселять пару сіл в Румунії, вже ж це відбувалось. В Румунії взагалі ті шахеди падають в який уже раз. Ну, насправді таке ж траплялось неодноразово на прикордонні, там прямо біля прикордонних пунктів вони падали. Тому, на жаль, Румунія, вона ж на перших порах, на початках намагалась ініціювати якісь консультації з цього приводу. Але судячи з того, як швидко вони змінили свою позицію ще в минулі рази, то їм дали ясно зрозуміти, що жодних консультацій не буде, і всерйоз це, на жаль, сприймати ніхто не буде. Поки що ситуація виглядає наступним чином, що це нічого, на жаль, не змінить. На щастя,
Але ж їх тепер двоє. Польща ж також ініційовувала ці консультації. І навіть якщо тепер дві країни, це все одно ніяк? Чи їх там виключать оці прикордонні села зі складу НАТО, а якщо далі, тоді подумаємо.
та там же, розумієте, у нас трохи ХИБНЕ уявлення про п'яту статтю НАТО. Багато хто собі там нафантазував таку історію, що тільки один снаряд чи куля прилітає кордон країни НАТО, все, всі збираються, літаки летять, будемо бомбити. Так не працює, аж геть навіть приблизно. Спочатку четверта стаття активізовується, консультації, вони збираються, обговорюють, вирішують, активізовувати п'яту статтю, не активізовувати, чи достатньо це серйозний акт агресії, чи недостатньо. Розумієте, якби це трапилось до повномасштабної війни, швидше за все, як мінімум до активізації четвертої статті це призвело. А так зараз настільки розмиті межі допустимого, якими вони не були ніколи до того. В свою чергу, цими ми можемо користуватись, коли ми там створюємо санітарну зону на території Російської Федерації в даний момент. Раніше б наші союзники могли засудити деякі наші дії, але враховуючи факт війни, цього протистояння, багато, багато рамок, вони, скажімо так, розширюються. Безумовно, те, що це прильоти на території НАТО, це тривожний дзвіночок. І я думаю, що союзники наші це помічають. Ну, як я впевнений, що вони це помічають, але також впевнений, що до рішучих кроків на даний момент вони не готові.
Рішучі кроки залежать від США, ну від НАТО, а відповідно від США. І Джо Байден історично звернувся до своєї нації. От він добуває оці 6 місяців свого президентського терміну. Йому більше не треба думати про вибори, про балотування. Ми дуже всі так оптимістично сподіваємось, що і на нього зійде оцей синдром Макрона, і він може бути рішучішим. Є ознаки того, що він може бути рішучішим за ці 6 місяців?
Ну, ознаки поки важко помітити, бо часу майже не минуло після його промови. Він потенційно дійсно може бути дещо рішучішим, однозначно. На нього вже немає такого електорального тиску, по-перше. По-друге, йому б дуже хотілося, я впевнений, запам'ятатись в історії потужним президентом, який не тільки там досягнув успіхів всередині Сполучених Штатів Америки, а безумовно він посилив економіку, зменшив рівень безробіття і взагалі по цифрам він чудовий президент. Єдине, що вік проти нього зіграв, так би він і на другий термін без проблем би переобрався взагалі. Потенційно, дійсно, він може зараз ухвалювати більш рішучі кроки. Це його останній термін, остання піврічка. Він оголосив, що він не буде складати дострокове повноваження. Для нього це принциповий момент. І я переконаний, що якщо не трапиться чогось екстраординарного, то ніхто не вмовить його скласти повноваження раніше зазначеного терміну.
Але все одно, незважаючи на те, що він безпосередньо в перегонах участі брати не буде, Камала Гарріс, яка є його віце-президенткою, яка буде залишатись його віце-президенткою до завершення виборів, як би вони не завершились, вона бере участь в цих перегонах. І в будь-якому випадку її рейтинг, її політика будуть прив'язані до рейтингу і політики Джо Байдена. Тому сильно радикальних змін я б від нього, на жаль, не очікував. Дуже б хотілося, правда, повірте, хоча б приблизно такого, як ми побачили від Макрона, але поки що підстав так вважати не бачу.
А який у нас дедлайн по допомозі військовій на 2025 рік від Сполучених Штатів? І чи ми можемо влізти в оце от вікно можливостей, коли Байдену вже не треба там буде думати про ці електоральні наслідки?
Та нам би ту допомогу, яка вже ухвалена, отримати до кінця 2024 року. Бо те, якими темпами вона надходить до України, здається, що ми якраз, можливо, десь тільки половину в 24-му отримаємо, а решту в 25-му. Тому що, ну, ті кілька десятків мільярдів доларів, ну, скільки у нас перший транш був на мільярд, потім ще десь на близько мільярда, там щось 250 мільйонів, 350 мільйонів. Це ж навіть не, ми навіть половини не отримали з того пакету допомоги, за який Конгрес проголосував і який Байден підписав. Тому то таке. Будемо, мені здається, думати більше про це, коли хоча б, ну, ця ось проголосована допомога буде завершуватись. Тим не менш, є ще ж інша історія. Є вже гарантовані 40 мільярдів від НАТО, які ми точно в 2025 році отримаємо. В тому числі і Штати будуть скидуватись на цю історію, це вже затверджена програмна тема. Потім 50 мільярдів, які отримаємо ці позики, тому що це під заставу російських заморожених активів. Ми ці гроші віддавати не будемо, потім Європа просто з заморожених активів це візьме і так далі. А якогось нового пакету допомоги, ну, в першу піврічку 25-го, ну, добре, якщо це трапиться, але ну, от якраз враховуючи те, ну, по-перше, подивимося, хто стане президентом, <laughs> давайте так, тому що якщо стане Харріс,
А отут і питання, от чисто гіпотетично, що від Камали Гарріс чекати і що від Дональда Трампа? Ну, з Дональдом Трампом, мабуть, найскладніше, тому що, ну, він і сам, очевидно, не знає, що від нього чекати, якщо він стане президентом. А від Камали Гарріс, від неї, ну, типу, да, вона віце-президентка була при Байдені, вона буде продовжувати його політику, чи в неї буде своя політика, чи вона буде рішучішою, чи вона зосередиться на внутрішніх питаннях?
Вона буде багато озиратись на демократичних старішин. У неї дуже слабкі позиції саме серед топів демократів. Багато хто, в тому числі Барак Обама, як подейкують американські ЗМІ, не вважають її справді гідною кандидатурою на пост президента Сполучених Штатів Америки.
Ну, може, Барак Обама так вважає, бо Мішель Обаму не поставили, може, в нього лічне.
Та ні, вона ж, ну, про Мішель Обаму розмови давно ходили, але вона одразу чітко зазначила, що в жодному разі балотуватись не буде. Вона навіть не тягнула інтригу, вона сказала, що вона проти цієї історії і всерйоз такого не розглядала ніколи. Що стосується Обами, і не тільки Обами, це і Ненсі Пелосі, і ряд інших демократів. Питання в тому, що окей, віце-президент – це одне, але щоб досягнути рівня балотування в президента, треба мати певний рівень авторитету в партії, якого у Камали Гарріс не було. Ну, це шанс її здобути цей авторитет. Я думаю, що вона точно не буде сильно відхилятися від тої політики, яку Джо Байден реалізовував. Вона буде надзвичайно обережною і не буде... Ми побачимо, це ж про дотримання цієї стратегії контрольованої ескалації, щось типу такого. Хотілося би, звісно, більш рішучих кроків від неї, але поки що немає обґрунтованих підстав вважати, що вона буде діяти більш рішуче, ніж діяв Джо Байден. Можливо, зовсім трохи, але головне, до речі, на що точно варто звернути увагу, що саме Камала Гарріс була дотична до формування саміту миру, який от перший саміт миру проходив, який у Швейцарії, там була сама Камала Гарріс присутня. І це для неї важливо, що вона стоїть у витоків цієї ініціативи. І ми можемо розраховувати, що Штати будуть в подальшому підтримувати, тому що вона дуже активно брала в цьому участь, вона тепло відгукувалась про цей формат. Тому це для нас буде добре.
Але чи це не є для нас застереженням, бо, може, вона обере шлях миротворчості, і тоді, ну, якби з допомогою у нас можуть виникнути труднощі навіть з нею.
Шлях миротворчості не виключає підтримки Сполучених Штатів Америки. Це такий варіант розглядає тільки Дональд Трамп як інструмент тиску, підтримку, тобто або не надавання Україні, щоб схилити до переговорів, або надавання більше Україні допомоги, щоб схилити Російську Федерацію до переговорів. Серед жодного з наших союзників не було такої риторики, що для досягнення миру, ну давайте сконцентруємось на досягненні миру і скоротимо підтримку України. Це взагалі не стоїть на порядку денному. Якщо подивитись на цифри, Україна отримує допомоги тільки більше, з кожним місяцем, ніж отримувала раніше. Тобто скорочення, тенденції на скорочення допомоги не відбувається. Що стосується Дональда Трампа, та одному Богу відомо. Мені здається, що ця людина взагалі мало спирається на якісь закони логіки. Він взагалі не здатен будувати стратегію. Це можемо ми бачити на його передвиборчій кампанії, яка зараз відбувається. Я не знаю, це ось просто її можна описати тільки як караван лає, собака йде. Серйозно, у нього після цього замаху він отримав гуску, яка несе золоті яйця. Але він зараз просто зарубав цю гуску, нафарширував її дупу яблуками, запік і навіть не з'їв, а викинув, тому що те, що роблять зараз, те, що його робить штаб, те, що робить він, це не пояснюється взагалі жодними законами логіки. З політтехнологічної точки зору це ідіотизм абсолютний. Він не змінює свою стратегію, він от просто буквально крайній його виступ, він там 15 разів Камалу Гарріс назвав тупою, сказав, що вона тупа як скеля, і взагалі вона там в мільйон разів гірша за Байдена і так далі. Тобто якісь такі речі його задача зараз стоїть схилити до себе нейтрального виборця, виборця, який коливається. Його мага-республіканці і так вже накачані, вони і так підуть за нього голосувати. Більше не потрібно цього робити, їх ще доводити до піку, особливо після замаху, вони вже все готові. Вони, ну, протягнуть без додаткової підзарядки до виборів. Але щоб схилити до себе виборця, який сумнівається, йому потрібно бути більш раціональним, йому потрібно навпаки апелювати до єдності нації. Але оця його дріб'язковість, це бажання позловтішатись над Байденом. От знову ці заклики від республіканців, що Байден тепер має і повноваження скласти президентські. Це ж вам буде тільки гірше, якщо Байден завтра складає повноваження, Камала Гарріс стає президентом. На неї одразу, як на першу особу в державі, звертається вся увага. Проводиться інавгурація, ну там, можливо, не така пишна, як у президентів, але тим не менш, вона стає офіційно першою жінкою-президентом Сполучених Штатів Америки.
Так там взагалі в неї ж супер self-made story. Це донька мігрантів, перше покоління, з нуля, стала генпрокуроркою. Я просто пам'ятаю інавгурацію Байдена, по CNN я дивилася, так там до Камали було більше уваги, ніж до Байдена.
Ну, тобто, ну, насправді, <laughs> і того я не розумію їхньої логіки. Логіка від це просто бажання позловтішатись, це дріб'язкова якась. Чесно, я коли спостерігаю за цим, той же Венс, коли виступав, і там Камала Гарріс мільйон разів гірше, все, що поганого пов'язано з Байденом, пов'язано з нею. Реально їй можна закинути, ну що, ну провал міграційної політики. Так, тут вона дійсно облажалась, їй ввірили реалізацію цієї програми, вона не змогла досягти результатів, це велика проблема, правда. Я впевнений, що вона буде якраз працювати над тим, щоб це одним із своїх основних пунктів просувати. Але те, що робить команда Трампа, я просто не розумію. Ну, і соціологія показує, що вони роблять все дуже погано. Але головна соціологія, яку ми бачимо, це коли люди голосують доларом. Це те, що перше Камала Гарріс за 36 годин зібрала понад 100 мільйонів доларів на свою кампанію, що є абсолютним рекордом. І друге, найголовніше, що близько половини усіх донаторів – це люди, які вперше задонатили взагалі, які були якраз, ну, достатньо аполітичними, вони не робили пожертв на передвиборчі кампанії і зробили це вперше, і зробили це на підтримку Камали Гарріс. Тобто вона зараз приходить і забирає цього нейтрального виборця.
Ну,
І коли вона хоче вколоти Трампа, вона не каже, що він там расист, гомофоб, сексист і так далі. Вона каже, що вона, будучи прокурором, там боролась з гомофобами, з расистами, з сексистами, з гвалтівниками. І її Дональд Трамп не злякає, бо вона знає таких людей. Напряму вона нічого не сказала про нього, але всі все зрозуміли. От так потрібно робити. Тут я можу тільки поаплодувати, хоча, зізнаюсь, достатньо скептично ставився до її кандидатури.
Максиме, ще останнє запитання, теж про миротворчість. Там же ж була оця колонка друга нашого Бориса Джонсонюка в Daily Mail, і в його мирному плані був пункт стосовно російськомовного населення в Україні, там типу підтримки оцього всього. Чи є шанс, що тоді і партнери будуть тиснути на нас стосовно того, що там треба захищати російськомовне населення в Україні, траля-ля, всі ці теми?
Ну, дивіться, на міжнародному рівні це питання взагалі не стоїть. Як би там росіяни не намагались це роздути, питання мови, питання церкви, так, десь з церквою у них є успіхи, вони в це вкладають більше грошей, і це в Штатах особливо працює, тому що вони апелюють до того, що Україна нібито взагалі хоче християнську релігію заборонити, господи.
Але ні, це питання точно не буде предметом торгів. Я от в чому в чому, а в тому я абсолютно впевнений. Якщо теоретично я можу собі уявити, що питання територіальної цілісності буде обговорюватись в контексті того, щоб повернутись до кордонів до 24 лютого, а не до 91-го року. Теоретично таку можливість я можу уявити. Мовне питання абсолютно ні. Питання членства України в НАТО абсолютно ні. Будь-які домовленості, які не надають нам цілковитих безпекових гарантій, точно ні. Тому десь так.
А ще про Китай хотіла запитати, трошки часу є. Після оцього візиту міністра Кулеби і його зустрічі з чиновниками всі почали казати, що от у Китаю стався історичний злам, Китай нібито вже все вичавив з Росії, що хотів і що міг, і що реально можна тепер розраховувати, що Пекін потисне на Москву або принаймні там змінить свою нейтральність і буде дотримуватися всіх правил, не буде там постачання товарів подвійного призначення і всіх цих речей.
Ну, перше правило клубу міжнародної політики – ніколи не вір комуністам. Друге правило – дивись перше правило. Китай – це авторитарна комуністична держава, яка геноцидить навіть власне населення. Що вже казати про те, наскільки чхати вони хотіли на Україну. Це перше, що важливо зафіксувати. Мені здається, що в Китаї дійсно є сумніви з приводу того, як їм потрібно стратегічно діяти далі. Війна Російської Федерації проти України вже не є для них настільки вигідною. Навіть не в тому плані, що вони вичавили все з Росії, там є що вичавлювати. Давайте не будемо применшувати ресурсів на Росії, дай Боже. Там вичавлювати можна десятиліттями.
Тобто не сподіваємося на зсуви в китайському напрямку.
Питання в тому,
Дякую дуже, Максиме, за цю розмову і роз'яснення. Максим Несвітайлов був з нами, політолог-міжнародник.